До вашої уваги бобівник "Золотий дощ". Ось такий бобівник анагіролистий, квітує травень-червень. Кущ високий, три метри, і широкий, десь до двох метрів. Цікаві в нього трійчасті листочки, квіточка світло-жовта, ніби акації. І помилково, буває помилково на нього кажуть, що це жовта акація. Хвороби й шкідники його оминають. Такий чудовий кущик. Сіється він насінням, розмножується. Потім їх під, підростить сіянці і посадити на постійне місце. Із цієї китиці тоді утворюється стручок з плодами, з такими бобами. Чому він і бобівник? Ну, в продовження про бобівник вашій увазі таку книжку хочу показати. Це бестселер Хесайона. І от що він тут пише, що він отруйний. Бачите, що дуже отруйні боби. І отруйна вся рослина, і листки, і гілочки, і особливо насіння це боби. Чому важливо це знати? Тому що якщо малі діти, то що ж садить його, то дитина буде все брати в рот. Дитина пізнає світ і все буде випробовувати на міцність і ту насінину. Я подивилася в розплідниках, розсадниках і ніде от, не кажуть, що він отруйний. Якщо так кажуть, то так, наче мимо, мимоходом. Але він отруйний. Тож, коли садите, то з такою обережністю. Чому, тож, чому важливо читати, поповнювати свої знання, от, щоб знати про рослину із усіх її таких позитивних і негативних сторін.
Ну, як завжди, в кінці відео про тюльпани. Ось я прийшлося мені вчора викопати сорт Принцес Шарман. Там він ріс трошки не так. От. Ну, це я кажу пробний коп. Ну, що я скажу? Що ще, я думаю, ще його копати рано. Бачите, ще він. Ця лусочка стара така, а ця. Якщо вже ось тут, ось так пожовтіє трішки, можна вже сміливо копати. Але краще, краще раніше, ніж його допустити аж до самої осені і потім не, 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 не дати йому ради. Чому? Тому що тюльпан, він належить до ефемерів. Тобто це такі рослини багаторічні, які швиденько-швиденько показали квіточку, оцвіли і заховалися. От, тому що вже піднімаються дерева, буде тінь, а їм треба швиденько в цей момент на сонці цвісти і закінчить свій природній цикл. І потім він буде ховатися. Ось, <clears throat> дивіться, ще я покажу. Ось коли такий широкий листок, а квіточка маленька, квіточка, вибачте, цибулинка така невеличка, це я так хочу швиденько, бо дощ починається. І такий широкий буде листок, це означає, що квіточка буде наступного року цвісти. І ще такий момент. Ось отут чому я так поспішаю, і не тільки я, зараз ми лінієчкою. От, отут його ніжка, його стебельце, бачите, нижче листочка, один сантиметр. А тут далі він буде став-, стоншуватися, ставати тоненьким, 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 тоненьким. Зараз. І тут уже я дивлюся, ну, не п'ять міліметрів, можливо, можливо, там аж п'ять, а тут уже точно шість. І тут ставатиме це стебло тонше і тоншатиме, поки отут воно не поламається. І наша, наша цибулинка вже лягає спати на літо, лягає спати до весни. Собі одломилося, а потім шукає відра в полі. А потім беремо лопату і трісь, щось там різь, різанули. Ну, це ще його рано. Коли, я ще раз наголошую, коли ось тут уже пожовтіє. Я ще раз копну пізніше, десь через тиждень.
І потім вже буде ясно, чи копати його, чи не копати. Це принцес Шарман з такими рісочками, з такими мазочками. Це такий він ранньо-середній гібрид Грейга. Квіточка яскрава, така, гострі пелюсточки, яскраво червона, така красива. Але ще копати не можна. Отже, ми вже, ми вже такий пройшли шлях, підписали по листю, який сорт. Потім зробили декапітацію і вже в третьому відео визначили, що ще копати рано. Ох, бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.